Слава Україні! Сьогодні парламент мав розглянути три важливих дуже питання. Це питання санкцій, це питання люстрації і це питання нових виборів і нового законодавства виборчого. Питання про санкції було прийнято в першому читанні, я дуже сподіваюся, що до кінця дня буде прийнято і в другому. З приводу люстрації в порядок денний включено, але ймовірність про її проведення дуже низька. Що стосується закону про вибори, таке враження, що депутати думають, що якщо вони не приймуть закон про вибори, то і виборів не буде. Вибори будуть точно, незважаючи на те, чи будуть прийняті зміни, чи не будуть. Вибори все одно відбудуться, тому хай краще би вже прийняли ці зміни, які зробили вибори більш чесними. Чи станеться чи ні, побачимо. В другій половині дня ми будемо зустрічатися з головою Нацбанка, слухати, чому йде вгору долар, і будемо голосувати за оці три закони, які я сказав. Результат побачимо.